Творчий спадок Олександра Богомазова налічує не так багато картин, як би того хотілося, та це одна з важливих характеристик художника. Він волів створювати якісні картини, а не гнатись за їх кількістю. Десятиліттями забутий та заново відкритий творець, який врешті отримав заслужене визнання не тільки на батьківщині, а й за її межами. Привіт, мої хороші! Ви слухаєте подкаст «Творчі люди». З вами Анастасія Вітвіцька. І тут ми говоримо про видатних людей, імена яких даремно не згадуються частіше, адже їх історії здатні надихнути на створення власної. Картини Богомазова – це справжні яскраві, соковиті барви. Художник писав в стилі мінімалізм, примітивізм та найбільш визнаними стали картини в стилі кубофутуризму. Народився 7 квітня 1880 року в селі Янків Ріг Охтирського повіту Харківської губернії. Нині це село Іванівка Великописарівського району Сумської області. Батько художника служив на Янківському цукровому заводі Харитоненка і дослужився до купецького статусу. Матері він майже не знав. Все через заїжджого офіцера, у якого закохалася мама Олександра. Жінка покинула чоловіка та сина та одружилась з офіцером. За ініціативою батька Олександр після закінчення гімназії поступає в Херсонське сільськогосподарське училище. Під час навчання у гімназії хлопець почав проявляти своє захоплення живописом. Батькові це зовсім не подобалось. Він вважав картини нікому не потрібною мазнею і наполягав на тому, щоб хлопець продовжував навчання в училищі і став агрономом. Але займатися тим, чого зовсім не хочеш, перекреслити всю свою любов до творчості, хлопець просто не міг. Переконати батька самому не вдавалось, тому він вирішує шукати підтримки в дядька. Разом вони вмовили батька Олександра дати дозвіл на те, щоб той переїхав і вступив до Київського художнього училища. Хлопцеві на той час був уже 21 рік. Це був той вік, коли всі однолітки починали створювати власні сім'ї, а Богомазов знов вчився. Там він навчався з майбутніми зірками авангарду Олександрою Естер та Олександром Архипенком. Саме вони стояли на чолі російського, французького та німецького авангарду, але починали свій шлях саме з Києва. Та омріяне навчання тривало не так довго. Всього лиш 3 роки. У 1905 році хлопця виключають з училища. Все тому, що цілком спокійний, неконфліктний Богомазов взяв участь у студентському страйку. Але талант молодого художника встигає помітити Сергій Світославський. Це один з викладачів училища, який вирішив створити власну студію, в якій навчалися талановиті хлопці, які були виключені з училища за страйки. В цей же період Олександр стає членом Соціально-демократичної партії і починає працювати журналом «Шершень». Туди його запросив Павло Наумов, який також був студентом Світославського. Ми маємо стільки унікальних, несправедливо забутих історій творчих людей. Хочеться, щоб про них дізнавались більше. А ви знали, що вподобайка дасть можливість більшій кількості людей побачити це відео? Підписка на канал і дзвіночок повідомлять вам про вихід нового відео. Вивчайте українське, не забувайте донатити фонду, якому довіряєте, і бережіть себе.
Влітку 1908 року Олександр Богомазов вирушає в експедицію до Криму, і це дає новий поштовх до творчості. Після чого він робить змогу вступити до Московського училища, але марно. Тож він вирішив вчитися в приватних студіях Федора Рерберга і Константина Йона. Ці дві студії вирізнялись тим, що поєднували класичну академію з новітніми європейськими методами. На вихідних студенти мали змогу приходити в будинки Морозова і Щукіна та вивчати картини, що зберігались в їх приватних колекціях, зокрема художників Матіса, Пікассо та Гогена. В Москві почався і новий період в творчості Богомазова. Він активно вводить в свою палітру синій колір, а згодом знаходить і свій особливий тон, який потім став фірмовим знаком художника. Молоді авангардисти досить часто надають перевагу синьому кольору. Це тому, що він має найбільшу розтяжку і дозволяє масштабніше експериментувати в рамках одного кольору, всього лиш змінюючи відтінок. Але критики того часу до творчості Богомазова зовсім не були прихильними, як, власне, і рідний батько. Його картини не розуміли, їх називали мистецтвом далеким від народу. Можливо, саме тому на рахунку художника участь лише в двох експозиціях – «Ланка» і «Кільце». Та це не спинило митця. Він кидав виклик усім, хто так боявся визнати щось нове. Улітку 1911 року Олександра Богомазова відправляють у Фінляндію для художнього репортажу. Там він потроху почав відмовлятися від буйства кольорів в своїй палітрі, і його картини стали більш стриманими. Саме в той період він намагався знайти відповіді на питання, як перенести рух на картину, зберігши динаміку самого твору. Художник провів власне дослідження ліній та фарб. Так з'явився знаменитий трактат Богомазова під назвою «Живопис та елементи», який був написаний у 1914 році. Там він описав основи новітнього мистецтва як рух, динаміку і ритм.
Світ сповнений енергією руху. Спостережливе око бачить динаміку навіть у статичному предметі, адже гора насувається, рейки тікають, а стежка в'ється.
Цей трактат художник присвятив своїй дружині Ванді Монастирській. Саме вона пізніше і зберігла творчу спадщину художника від цілковитого забуття. Муза, натхненниця, постійне джерело підтримки. Для Богомазова такою була Ванда Монастирська. Її безумовна віра в геніальність коханого надихала його писати, підтримувала в усіх починаннях. Та це не була сліпа віра закоханої жінки. З листів, які вона писала коханому, можна зрозуміти, що вона відчувала і розуміла задуми художника. Богомазов писав своїй коханій не тільки любовні послання, а й розповідав про глибинні роздуми про буття, призначення людини, красу та власні відчуття.
Розумом без почуттів ніколи не збагнути краси, бо логіка розуму не збігається з логікою краси, для якої існують зовсім інші масштаби, яких не виміряти логічним аршином. Красиві є зірки, красива і троянда. А чому? Розум не скаже, а скаже лише, що зірок з неба не зняти, а троянду можна зірвати. А краса скаже: Зірка прекрасна. Інколи я знімаю її з неба і прикрашаю трояндою мого кохання.
Це лист Богомазова від 29.07.1909 року. Монастирська ніби відчувала його душу, а картину Олександра читала, мов листи. Художник, маючи таку опору, віддавався сповна власній роботі. Все завдяки коханій. Можливо, завдяки цьому він і був названим українським Пікассо. Олександр з Вандою обвінчалися у 1913 році, а невдовзі в них народилась дочка, яку назвали Ярославою. Художникам завжди потрібні нові враження, щоб сколихнути джерело натхнення всередині себе. Та Богомазов, на жаль, не міг дозволити собі нові подорожі, тому вирішує спробувати поєднати дві справи – роботу і враження. Для цього у 1915 році переїжджає на Кавказ, де і працевлаштовується. Як наслідок він отримує вічне безгрошів'я і брак спілкування з однієї сторони, а з іншої йому таки вдалося знайти нові форми для своїх картин. Саме тоді той особливий богомазівський штрих стає впізнаваним. Йому вдається всього лиш лінією передати вираз обличчя чи настрій героя. 1917-1921 роки з головою занурюють Богомазова у викладання. Разом з тим він бере участь у розробці українських грошових знаків та ілюструє дитячі книжки. Олександр став одним із засновників кустарного товариства та першої артіллі художників. Його призначають першим секретарем профспілки художників Києва. З 1922 року Олександр Богомазов викладав у Київському художньому інституті аж до своєї смерті. Життя українського Пікассо обірвалось несправедливо 3 червня 1930 року. Художнику було всього лиш 50 років. Довгий час спадщина митця зберігалась в скручених рулонах у тісній квартирці на Святошині, куди їх перевезла в часи нацистської окупації Києва вдова художника. Про митця згадали лише в часи хрущовської відлиги. Тоді групі молодих київських мистецтвознавців вдалося добитись відкриття першої персональної виставки Богомазова в 1966 році. Вона ніби наново відкрила його ім'я широкій публіці. Ось таким був творчий шлях Олександра Богомазова. А ми з вами зустрінемось в наступних історіях творчих людей. Па-па!